Так, всіх вітаємо. Так, ось наш проєктик. Ми встановили стабілізатори напруги. У людей в будинку була проблема з високою напругою аж до 250 вольт. І зараз у нас теж 245 на вході. І треба стабілізувати напругу. І тут трьохфазний щиточок, трьохфазне живлення. Значить, ось ми переробили щит, розібрали, зробили вивід під стабілізатори. Проклали, ось тут у нас вхід був щиточок. Проклали коробочок. Значить, ось там наверху у нас дуже класний стабілізатор Квант по 11 кВт на кожну фазу. Це український виробник. Качество дуже якісне. Це інверторний стабілізатор, дуже точний, маленький розмір. І за того, що він інверторний, безшумний зовсім. Є у нього вентилятор і охолодження принудительне, але це якщо по дуже високій температурі, якщо він буде перегріватися. А ось так вони виглядають. Дуже стильно, дуже якісно. Ось ми бачимо, що у нас на вході 250 вольт, на виході 220 вольт, все чотенько. Так, ось на одній фазі у нас 1,7 кВт нагрузки показує. Теж 220 вольт. Ось отакий проєктик. Все дуже якісно, з якісних матеріалів і буде служити людям довго. І ось так от. Маєте проблеми зі стабілізацією напруги, звертайтесь, допоможемо.